Всім привіт, мої хороші, з вами Стас, ви на каналі SwallowRider, і ми швиденько пройдемось по топ-7 Аксіом Factorio. Якщо тобі не сподобалась зміна голосу, то став вподобайку цьому ролику, відписуйся від каналу, а ми починаємо. Аксіома номер 1. Для повного заповнення жовтого конвеєру треба 48 кам'яних печей, а для червоного 48, але уже стальних печей. Що ж це означає? Те, що не треба перероблювати блоки переплавки при переході з першого на другий тир. Аксіома номер 2. Маніпулятор завжди кладе предмети на дальню від нього сторону, або на праву сторону, якщо конвеєр тільки починається. Таким чином, можна зрозуміти, що якщо розташувати всі 48 печей з минулого факту на одну сторону, нічим добрим це не закінчиться. Третя аксіома. Одна піч по виплавці металу забезпечує рівно одну піч по виплавці сталі. І відразу ж четверта аксіома. Один жовтий конвеєр, повністю забитий вугіллям, може забезпечувати 666 кам'яних або залізних печей. Так, вони потребують однакову кількість вугілля для роботи. П'ята аксіома. Для того, щоб повністю забити рудою жовтий, червоний або синій конвеєр, треба 30, 60 та 90 електробурів відповідно. Ні за що не повірите, шоста аксіома. При старті можна налагодити виробництво конвеєрів прямо біля первинної переплавки. Для цього треба відкрити технологію автоматизація за 10 колб. І нарешті закриває наш топ сьома аксіома. Ідеальна схема виробництва зелених електросхем. 3 складських автомата на мідний дріт, 2 на схему. От і все. Чекайте на фінальну кіноленту по залізній дорозі вже скоро, може навіть менше року, але це не точно. Всіх обняв, припідняв, ще почуємось.